Як швидко створити веб-сайт? Можна просто написати промпт і, в принципі, сервіси на базі штучного інтелекту вам створять готову сторінку сайту для вашого продукту. Сьогодні ми з вами розберемо 5 основних сервісів, які на сьогодні є для створення вебсайтів. І після них, я думаю, ви зможете створювати прикольні штуки для ваших продуктів, для маркетплейсів, стартапів і інших ваших сервісів. Просто буквально два кліка. Мене звати МихайлоПацан, я інвестор-підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником, і ми вже більше 5 років використовуємо штучний інтелект в різних моїх портфельних компаніях. З вас лайк, підписка і дзвіночок, обов'язково коментар, де ви використали ці сервіси. І давайте з вами поїхали. І так, давайте почнемо з декількох сервісів. У мене їх тут є аж цілих 5, як ви бачите. Ну, давайте почнемо з нашого першого. Він називається Hocoos, який дає можливість створити такі прикольненькі сайти, просто ввівши декілька промптів, вибравши текст, дизайн і, в принципі, далі він все робить за нас. Просто треба відповісти на 8 запитань. Так, для того, щоб це зробити, вводимо наш email і натискаємо кнопочку Create My Website. Після цього нас перекидає на таку от сторіночку, і тепер нам треба просто пройти 8 кроків, описавши, що саме ми збираємося робити. Так, ну давайте, ви бачите, тут є декілька прикладів. Можемо також промптом написати те, що нас цікавить. Ну, все-таки ми Learn to Earn Global, давайте напишемо Courses і виберемо з цієї категорії те, про що ми будемо говорити з вами. А ми з вами будемо говорити про Web3 Courses. Так, після цього вибираємо стиль тексту. Зараз вона нас покаже. Стиль тексту, вибираємо кольорову палітру, і те, що нам більше за все сподобається, це ми, власне, і залишимо. Так, перший, другий, такий у нас, і третій стиль, бачите, він нам вже створив зразу три варіанти. Той, який нам більше подобається або не подобається, можемо його вибрати. Так, давайте я візьму другий стиль, він мені щось вже змінився, він був трохи інакший. Так, ну ладно, давайте тоді його і виберемо. І можемо вибрати колір. Давайте, можливо, оцей. Так, бачите, кольори можемо змінити. Давайте такий візьмемо. І натискаємо кнопочку Create Our Website. І після цього він зараз нам сам все сконструює. От бачите, там пише щось, якісь коди і так далі. Тобто сам, сам, сам буквально за пару секунд створить нам готовий веб-сайт з SEO-оптимізацією, з текстами, які ми далі просто беремо і 1, 2, 3, 1, 2, 3 там взяли, поміняли, виміняли і, в принципі, все.
То це те, що нам необхідно. Готовий вебсайт. Він нам навіть поставив таку штуку, що ми можемо писати повідомлення і спілкуватися з нашим сервісом. Так, слухайте, все класно. Готовий сайт, готові блоки всі, міняємо надписи так, як нам необхідно. Можемо навіть тут додати, змінювати блоки. І після того, як все окей, можемо навіть подивитися на наш вебсайт, як він виглядає, якби на нього хтось зайшов зі сторони, то щоб там нічого лишнього не було. Тобто, в принципі, шаблон сайту досить він швидко нам створив. Подобається чи не подобається, вже інше питання. Ключове, що він бистренько це все зробив. Можемо контакт зробити, можемо там About Us, Services. Ви ж бачите, не одну тільки нам сторінку створив. Він нам створив цілу пачку сторінок зі всіма необхідними, що, в принципі, досить непогано. Далі його кастомізуємо і підбираємо все під себе. Тобто сайт досить швидко працює, що мені, в принципі, подобається. Тому це є наш перший сервіс, називається Hocoos. Ну і давайте перейдемо далі. Ще один сервіс називається Ананасовий Builder, Pineapple. Також, в принципі, працює по такій же логіці. Цей сервіс вже є платний, але він дає також можливість створити декілька сторінок безкоштовно, а далі по 12 або 24 долари в місяць. Ну і давайте створимо щось прикольне на цьому сервісі. Натискаємо кнопочку Try Now for Free або Login. І тепер нам не треба ніде логінитись. Ми спочатку створюємо сайт в тому стилі, який нам подобається, ну а далі вже приступаємо до наступного. Ну, давайте для прикладу візьмемо такий сайт. Так, AI Customized, ну, виберемо якісь кольори, які нам більше за все подобаються. Далі ми можемо вибрати дизайн. Бачите, тут змінювати, наскільки воно біле або там інакше. Давайте візьмемо прямо максимально такий світленький. Ну, все в нас, бачите. До речі, мені такий дизайн подобається. Так, є, можемо вибрати text style, який нам також подобається більше за все. Ну, давайте візьмемо такий. І button style, де наші батончики. Ага, от вони тут наверху, вони у нас якось мають мінятися. Ну, давайте візьмемо кругленьке. Все хай так і лишається. Так, good. Все, ми бачите, бам-бам-бам, все змінили, вибрали так, як нам необхідно. Давайте зелений, зелений — це колір грошей. Натискаємо далі. Після цього ми вибираємо, що нам треба. Пишемо чату GPT про наш бізнес інформацію. Давайте, знаєте, зробимо, напишемо чату про ще один мій проект, який називається Amsets.
Так, як бачите, я дописав швидесенько, і тепер вибираємо Target Audience. Давайте візьмемо Ukraine, 18-45 age. І все, в принципі. Так, і натискаємо кнопочку Start Generation. Після цього нас просять, щоб ми зареєструвалися, вибрали там через якийсь сервісів, і після цього ми заходимо. Так, і як бачимо, понеслась. Зараз нам цей чувак все намалює. Так, як бачите, він просто за декілька секунд створив нам сайт, описав всі його переваги, написав, для чого його використовувати. Ну і, в принципі, він далі може продовжувати ще генерувати. Я його вже зупинив, тому що він, в принципі, зробив все те, що необхідно. Просто його можемо відновити, і він далі продовжить нам все писати і фактично доведе цей сайт зараз до кінця. І це, блін, дуже круто, тому що, по-перше, українською мовою. Все, як бачите, він нам все класно його зробив. Написав все українською мовою, додав знизу шапку, ой, верніше, футер, додав кнопки для того, щоб долучитися, контакти, створити курс. Все, ми натискаємо кнопку Save and Edit, погоджуємося на цю штуку. І далі вже просто пишемо назву нашої компанії, можемо написати лого, або можемо і без нього, і натискаємо Create, Website Name, давайте напишемо таким чином. І так, от він є у нас. Тут бачимо, він активний, можемо навіть зробити прев'ю, як він у нас виглядає. І це прям мега класно. І тепер можемо вже налаштовувати кнопочки, контакти. Тобто, в принципі, тести написав, картинки він для нас генерував, і нам лишається тільки підкоригувати все це і отримувати нових клієнтів. Тому штука мега класна, користуйтеся, а ми йдемо далі. Kleap. Така сама штука, так само, ми, ну, в принципі, логіка всюди одинакова, єдине, що він більше створює Kleap для мобільних телефонів. От у нього по цьому якраз специфікація. Ось так. І давайте натискаємо Get Started for Free. Після цього пишемо, що ми хочемо написати, про що, в принципі, в якому, ну, вірніше, в якому контексті. Давайте це буде у нас Tech стартап. Я хочу grow my small business або зробити make money online. Давайте от таким чином. Name Learn to Earn Global. Next. Після цього напишемо online educational courses about AI and Web3. Next. Ага, далі. Там ще можна було адресу заповнити, і, в принципі, навіть цього вистачає. Він зараз нам згенерує щось прикольне. І далі ми просто, от бачите, декілька секунд ми далі просто поналаштовуємо весь цей сайт і натискаємо кнопку Publish для того, щоб опублікувати його і вже скидувати нашим партнерам або клієнтам. Тобто буквально декілька секунд, і у нас все готово. Це мега класно. Все. Наш сайт готовий, як я казав, він більше під мобільні телефони, все повністю описано. Бачите, я йому написав, що в мене Target Audience – це Україна, тому він мені написав англійською мовою в попередньому. Ми йому написали, що ми будемо для української аудиторії. Він мені написав, бачите, все українською мовою. Я би написав йому португальською кейл, то в такому випадку ми би отримали все на португальській мові. Таким чином ця штука працює, бо можемо собі тут вибрати ще, бачите, Audience, Analytics, подивитися, хто заходить на сайт, можемо тут поналаштовувати тайтли всі, позмінювати, і після цього натискаємо Publish, і в нас ця штука опубліковується. Блін, і це мега класно, тому що ми, як бачите, можемо використовувати штучний інтелект і буквально за декілька секунд створювати собі сайти, за які раніше треба було платити 500, 700, 1000 доларів за один landing page, особливо, як я знаю, любили продавати різні продажні landing page і за 500 баксів. От ми маємо продажний landing page за 3 хвилини безкоштовно. Маємо готові сайти під себе налаштовані, все відкоригували, нікого не треба нічого просити. Ну, це просто находка для стартаперів і для тих, хто продає свої товари на маркетплейсах. До речі, в нашому університеті Learn Global ми якраз і навчаємо тому, як отримати цю саму професію майбутнього саме по використанню штучного інтелекту, як його інтегрувати в бізнес, і курс у нас так і називається "Практичне використання штучного інтелекту", якому ви якраз і навчитеся тому, як можна штучний інтелект інтегрувати в ваше життя, бізнес, як застосувати в різних сферах, і більше того, як використовувати Python для інтеграції і використовувати low-code платформи для того, щоб поєднати декілька нейромереж в єдине ціле і створити ваш єдиний скажімо так, автоматизований бізнес-процес з використанням штучного інтелекту. Тому я всіх запрошую, долучайтеся. Ну а ми йдемо далі і зараз розберемо ще одну нейромережу, яку ми з вами ще раніше ніколи в відео не розбирали. Називається Mixo.io. Як вона працює? Та просто нажимаємо Get Started for Free, пишемо опис. Давайте, у нас вже є опис компанії Amsets. Generate. Просто опис написав, натискаю Generate і буквально пару секунд, і у нас буде готове лого, startup name, відгуки і все, що нам необхідно. Все готово. Назву написали, написали про що. Є структура, причому дійсно прикольна, класна структура. Все, що необхідно для стартапу, пару секундочок і все готово. Щось нам не подобається, можемо кастомізувати. Після цього натискаємо просто Save and Customize і зберігаємо собі в Mixo, і далі вже можемо з ним працювати, публікувати і так далі. Можемо, якщо нам не подобаються зображення, натискати Refresh, і наші зображення просто будуть замінені на щось інше. Біткоін не подобається, от вам ефіріум. Так. І все, і після цього просто зберігаємо, і вся ця штука працює. І остання на сьогодні нейромережа, про яку ми з вами вже говорили в відео про створення презентації, gamma.app. Але крім того, що вона дає можливість створювати презентажки, вона ще дає можливість створювати також і сайти. Для цього просто реєструємося на Gamma. Так, ми потрапляємо в таку штуку, натискаємо New with AI, вибираємо, що ми хочемо зробити. Давайте от Guides. Після цього вибираємо презентація, документ або web page. Давайте ми хочемо створити з вами web page. Пишемо, про що ми будемо з нею говорити. Також, як бачите, я трохи забагато її написав. Добираємо цю штуку. От тут якраз ми чітко вписуємося. Натискаємо далі. Зараз вона нам створить всі секції нашого сайту, пропише все, що нам необхідно. Introduction, what is challenge, benefit, protecting, creating new revenue stream і getting started with Amsets. Окей, continue, або натискаємо try again. Також ми можемо вибрати, на якій мові ми будемо спілкуватися. Ну, в даному випадку я вибираю англійську. Можемо навіть вибрати українську мову, тому що вона тут є. Ви часто, я знаю, в ком'юніті нашому запитуєте, а що можна використати для української мови. От Gamma AI можна використати, Pineapple Builder можна використати. Також долучайтеся до нашого ком'юніті, в описі до цього відео в нас все є. Telegram, Discord, ми там активно спілкуємось, проводимо ком'юніті коли, проводимо івенти онлайн, офлайн, і вже скоро у нас річниця нашого університету, і буде круто. Так, натискаємо Continue. Вибираємо, в якому шаблоні ми хочемо це створити. Ну, давайте, хай буде така штука. І зараз ми отримаємо повністю готовий побудований веб-сайтик. І, як ви бачите, буквально за декілька секунд я створив на 5 різних сервісах різні веб-сайти на ті, які в минулому просто треба було витрачати більше, набагато більше часу, грошей і людей. Він створив нам сайт. І він дійсно створив класний сайт, тому що я якраз читаю все, що він написав. Після того я би зайшов, я би, в принципі, захотів придбати такий продукт. Зрозуміло, що ми його можемо налаштувати, можемо змінити тексти, змінити зображення, додати тут більш красивіше, тому що він створив якусь загальну структуру, а далі вже все залежить від того, що нам більше за все подобається, як ми хотіли би його створити. Тому користуйтеся цифровими сервісами, використовуйте штучний інтелект в вашому житті, навчайтеся, долучайтеся до ком'юніті, і ми вам цьому всьому допоможемо. З вами був МихайлоПацан, лайк, підписка і дзвіночок обов'язково в коментарях пишіть, якщо ви отримали інсайт від всього того, що я сьогодні розказав, і побачимось з вами в наступних відео, а також в нашому ком'юніті і в наших офлайн і онлайн івентах.